Бог є творцем неба і землі, видимого і невидимого, як вчить нас символ віри. Багато святих отців біблійні слова «небо і земля» розуміли не просто буквально, тобто розуміли не як видиме нами небо і землю, а розуміли як дві реальності – духовну і тілесну, безтілесний ангельський світ і світ матеріальний. Згідно зі Святим Письмом, Православна Церква вірить у існування ангелів. Про ангелів оповідається як у Старому, так і в Новому Завіті. Бог часто відкриває свою волю саме через ангелів. Наприклад, через ангела він явив свою волю Мойсеєві, а також іншим старозавітнім пророкам. Новозавітня історія починається з Благовіщення Пресвятої Богородиці, коли Архангел Гавриїл явився Пресвятій Діві Марії і повідомив, що вона має зачати і народити Божого Сина. Отож, віра в ангелів є невіддільною частиною християнського одкровення. І ось сьогодні церква згадує архістратига Божого Михаїла та інших безплотних сил небесних. Ми, християни, щодня звертаємося з молитвою до ангела-хранителя. Також згадуємо ангелів і в різних життєвих ситуаціях. Але якщо ми спробуємо відповісти на запитання, хто такі ангели, то зіткнемося з певним нерозумінням. Адже саме слово «ангел» означає «вісник» і вказує не на природу, а на спосіб діяльності. Блаженний Августин так і каже: найменування «ангел» стосується роду діяльності, воно не є позначенням природи. Наприклад, коли кажуть «людина», то це слово визначає вид буття незалежно від служіння, становища та інших особливостей конкретної людини. Але зі словом «ангел», як уже було зазначено, все інакше. Однак Святе Письмо вживає ще інше слово стосовно ангелів, і це слово вказує саме на природу, називаючи ангелів духами. Тобто ангели – це безтілесні духи, які мають розум, волю і свободу. Отже, в цьому світі не тільки люди є розумними та вільними істотами. Є ще світ ангельський. Рід людський та ангели існують поруч, разом, у спілкуванні один із одним. І в сьогоднішнє свято хотілося б приділити увагу питанню співіснування та спілкування світу людей та світу ангелів.
Спробуємо ж доторкнутися до цієї таємничої теми. Спочатку розглянемо досить популярну думку, згідно з якою Бог створив людей на заміну ангелів, які відпали на чолі з Люцифером. Припустимо, що це справді так. Бог створив людей для відновлення тієї кількості ангелів, що відпала. Але вже святитель Мефодій Патарський, розглядаючи цю думку, зауважує: якби це було так, тоді Господь мав створити людей рівними ангелам або навіть ще досконалішими. Однак виходить, що він створює істот ще більше схильних до гріхопадіння, ніж ангели. Більше того, приймаючи думку про створення людей на заміну падших ангелів, ми змушені дійти таких висновків. Або Бог недосконалий творець і замість одного невдалого творіння створює друге ще більш невдале, що суперечить вченню про Бога як довершеного творця, або людина із самого початку створена як якась недосконала істота, що суперечить твердженню про Бога як доброго творця. Крім того, сам факт боговоплочення очевидно суперечить цій, так би мовити, теорії. Адже Бог воплотився заради спасіння людей, а не заради спасіння ангелів. Святе Письмо прямо про це говорить, бо не ангелів приймає він, але приймає сім'я Авраамове. І якщо все ж людина була створена тільки для відновлення числа падших ангелів, тоді чому, зрештою, Бог приходить рятувати саме рід людський, а не ангельський? Син Божий став сином людським, боголюдиною, але він не став богоангелом. За висловом святителя Григорія Палами, саме людська природа стала богопричасною та обоженою, а не природа ангельська. Святе Письмо вказує, що спадкоємцями Божими є саме люди, а не ангели. Бо не ангелам Бог підкорив майбутній всесвіт, говорить святий апостол Павло у посланні до євреїв. Більше того, прославлення Діви Марії Богородиці як чеснішої від херувимів і незрівнянно славнішої від серафимів показує, що людина поставляється вище за всю ангельську ієрархію. Також Святе Письмо містить вказівки на те, що тайну боговоплочення і проповідь імені Христового буде ввірено людині. Апостол Петро говорить, що в тайни апостольської проповіді бажають проникнути ангели. А апостол Павло пише: Бог явився у плоті, виправдав себе в дусі, показав себе ангелам, проповіданий у народах, прийнятий вірою в світі, вознісся у славі.
Блаженний Феодорит Кірський, пояснюючи ці слова, стверджує, що невидиму божественну природу не бачили і ангели, і лише у воплоченні Сина Божого Бог став видимим не лише для людей, а й для ангельського світу. Як і вчить нас саме Письмо, де сказано: Бога ніхто не бачив ніколи, єдинородний Син, котрий в лоні Отця, Він явив. Отже, людина не створена як якась заміна. Людина створена не для того, щоб замінювати когось. Людина одразу створена, щоб об'єднувати та очолювати різноманітний створений світ. І все ж у Святому Письмі є вислови, які говорять про ангелів як про істот бездоганніших, ніж люди. І більше того, люди повинні прагнути цієї ангельської досконалості. Згадаймо ці вислови. Вони рівні ангелам і є сини Божі, будучи синами Воскресіння, говорить святий апостол і євангеліст Лука. Бо у Воскресінні ні одружуються, ні виходять заміж, а перебувають як ангели Божі на небесах, говорить святий апостол і євангеліст Матфей. Що є людина, що ти пам'ятаєш її, і син людський, що ти відвідуєш його? Небагато ти применшив його перед ангелами, славою та честю увінчав його, вигукує святий пророк і псалмоспівець Давид. Отже, є якості, якими ангели перевершують нас, людей. У церковній традиції існує усталений вираз «рівноангельне життя», яким часто прийнято позначати святий спосіб життя. Архімандрит Кипріан Керн із цього приводу сказав, що в церковному житті є якась зачарованість безтілесним, безпристрасним, ангелоподібним способом життя. Справді, зрозуміло, що ангели перевершують нас, людей, за багатьма властивостями. Світлий, богоподібний розум, непохитна воля, відсутність смерті. І все ж людина є вищою за ангела, вищою за своїм призначенням, вищою, оскільки за природою вона єднає в собі видимий і невидимий світи. Вона є певним осердям, який пов'язує всі види створеного. Святитель Григорій Палама роз'яснює цей позірний парадокс. Ми є більшими за ангелів і донині маємо те, що за образом, але в тому, що за подобою Божою, ми значно поступаємося благим ангелам.
Отже, хоча людина спочатку за своїм призначенням є вищою за ангелів, але за своїм нинішнім станом все ж таки нижчою. Ангели вже зараз перебувають у стані безпристрасності, у стані блаженства, якого праведні зможуть вповні набути тільки після другого пришестя Господа Ісуса Христа. Дотримуючись церковного аскетичного вчення, ми повинні прагнути до рівності з ангелами за їхньою досконалістю. Але в жодному разі не повинні забувати, що наша кінцева мета не рівноангельність. Наша мета – це обоження. Бог став людиною не для того, щоб людина стала ангелом. Бог став людиною для того, щоб через Ісуса Христа людина стала Богом, тобто отримала обоження. І на цьому надзвичайно складному шляху ангели стають помічниками людей. Саме тому апостол Павло пише про ангелів: чи не всі вони є службові духи, що посилаються служити тим, які мають успадкувати спасіння? Очевидно, що мають наслідувати спасіння праведні люди, а ангели служать їм на цьому шляху. Але це служіння не слід розуміти в принизливому значенні, а тим паче не слід розуміти як якесь підпорядкування. Адже і сам Бог Слово, Господь наш Ісус Христос, говорить про себе, що Він прийшов послужити. Згадаймо роздуми апостола Павла про дари. Джерелом дарів є тільки Бог, але ці дари різні. І немає нікого, хто б мав усі дари відразу. Кожен має свій дар не для того, щоб просто володіти ним, але щоб служити ним тому, хто не має цього дару. А той, у свою чергу, віддячує тим, що слугує якимось іншим даром. Відбувається своєрідний обмін дарами між людьми та ангелами. Ангели бажають проникнути в тайни откровення, що дані церкві. А люди, у свою чергу, прагнуть з допомогою ангелів досягти рівної ангельській безпристрасності, бо ніхто із зв'язаних тілесними пристрастями і втіхами недостойний приходити або наближатися, або служити тобі, царю слави, бо служити тобі велике і страшне навіть для самих небесних сил. Чуємо ми під час божественної літургії святителя Іоанна Златоуста. Однак можна запитати, якщо ангели службові духи, а ми спадкоємці майбутнього царства, то чому ми, християни, звертаємося з молитвою до ангельських сил?
Чому сьогодні зібралися ми в храмі на богослужіння, присвячене саме святим ангелам? Насамперед, брати і сестри, ми повинні пам'ятати слова апостольські. Хай ніхто не зваблює вас самовільною смиренномудрістю та служінням ангелів. А також 35-те правило Лаодикійського собору, яке, по суті, повторює застереження святого апостола Павла. Сенс цих слів не в тому, щоб не звертатися з молитвою до ангелів, але в тому, щоб не бачити в ангелах творців світу і людини, яким треба віддавати божественні почесті, як це проповідували деякі єретики давнини. Ні, такого не буде. Ми сповідуємо віру в єдиного Бога, Творця неба і землі, Творця людей та Творця ангелів, і Йому одному поклоняємось і служимо. Але з молитвою ми можемо і маємо звертатися до ангелів як наставників наших на нашому життєвому шляху. У Святому Письмі немає знайомого нам виразу «ангел-хранитель», але є близький за змістом вираз, який ми знаходимо у книзі Іова. Це ангел-наставник. Святий апостол Павло неодноразово закликає християн і шанувати, і згадувати, і вітати всіх своїх наставників. І якщо це стосується людей, які ще самі перебувають на шляху до царства, то тим більше ми можемо звертатися до досконалих наставників і шанувати їх. Так у нас найвище призначення, а ангели – службові духи. Але ми поки що малі і немічні, часто злі і заздрісні, а вони добрі, досконалі і люблять нас, як вихователі та вчителі люблять дітей. Тому, відкинувши всяку гордість і зарозумілість, звертатимемося до наставників наших безплотних, говорячи їм: «Ангели Божі, наставники та охоронці наші, цей складний і вузький шлях до Бога ми проходимо разом з вами. Мусимо пройти разом з вами цей шлях. Не залиште нас грішних і недосконалих на цьому шляху. Підтримайте, зміцніть, скеруйте, щоб усім нам, досягнувши престолу Вседержителя, співати славослів'я Творцеві і Спасителеві єдиним хором. І ми, Владико Людинолюбець, взаємно говоримо: Святий ти і пресвятий, ти і єдинородний твій Син, і Дух твій святий, святий ти і пресвятий, і велична слава Твоя».